Доброго ранку! Діти, подивіться, який сьогодні гарний сонячний осінній день. Але ж погодьтесь, восени не завжди світить сонечко, а більшість похмурих днів. Інколи іде дощ, сильна злива та навіть може йти град. Тому сьогодні я хочу з вами намалювати саме град у незвичній техніці за допомогою ватяної палички. Тож дивіться далі, повторюйте за мною, і я впевнена, що у вас все вийде.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Кажуть, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки. І не дозволяє нам гуляти, ось чому сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдаю хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба. Чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Ось такий малюнок вийшов у мене, і я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!